Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 4 травня 2020 року. Ми знаходимося в Запорізькій області, Токмацькому районі, на демоділянці компанії «Сингента», а саме на полі ТОВ Богдана Хмельницького. На порядку денному посіяти насіння соняшнику та кукурудзи компанії «Сингента», переглянути стан озимих зернових культур на даному полі, а також поспілкуватися з головним агрономом господарства Трофименко Сергієм Івановичем. Поле з посівом насіння кукурудзи.
По сирому, я думаю,
Зараз подивимося.
Ось диви, який.
Вон Сергій Іванович. Видно вологу, так?
Ну да, ось. О.
А вон Сергій Іванович знайшов насінину. Зараз в полі знаходжусь з головним агрономом господарства ТОВ «Богдан Хмельницький» Трофименко Сергієм Івановичем. Сергій Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
Хочу задати декілька питань. Спочатку щодо господарства, з яким працює компанія «Сингента». Підскажіть, будь ласка, ТОВ «Богдан Хмельницький», як давно засновано господарство?
У 2001 році.
2001 рік. Це 19 років, так?
Угу.
19 років, немало. Можливо, пригадаєте, скільки років вже господарство працює з компанією «Сингента»?
Років 10.
10 років.
Да.
А як давно закладаються досліди на даній демоділянці?
4 роки.
4 роки, зараз у нас 20-й рік, в 16-му році приблизно, так?
Угу, да.
Почали. Щодо сільськогосподарських культур, які знаходяться на даному полі, що це за культури?
Ну, тут озимі зернові, пшениця, два ячменя і соняшник 5 гектар і гектар 6 буде кукурузи.
Всього, як я пам'ятаю, 22 гектари у нас тут, так?
Да. І пара буде.
Де тут описання? Де гектар 10.
Гектар 10 пару.
Угу.
Зрозуміло. Зрозуміло. Підскажіть, будь ласка, щодо технологій, тут які взагалі агротехнічні роботи були проведені до сьогоднішніх посівів соняшнику та кукурудзи?
Ну, було внесено сульфамофоса по 150 кг на гектар. Оранка, після оранки боронування, культивація і внесення гербіциду почвенного і посів. Все.
Зрозуміло. Сергій Іванович, таке питання. Як би ви могли трьома словами охарактеризувати компанію «Сингента»?
Добра компанія, яка торгує хорошими пестицидами, семенами, там, озимих культур, ярих культур, олійних, ну і овочних культур. Закриває, можна сказати, весь спектр те, що потрібно для сільхозвиробника.
Скажіть, будь ласка, от користуючись продуктами компанії «Сингента», гібридами, так?
Да.
Виникають взагалі якісь труднощі, рекламації?
Зовсім не було.
Зовсім не було.
Да.
Приємно чути такі слова. Ну що ж, Сергій Іванович, я хочу побажати міцного здоров'я Сергію Івановичу, всім представникам господарства ТОВ «Богдан Хмельницький», побажати високих та гарних врожаїв, успіхів, всього найкращого.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.
Дякую. Що я вам можу сказати? Тут дуже зачароване місце, чесно. Складається таке враження, тому як отам за мною знаходиться Бердянськ та Мелітополь. Там приблизно півгодини тому назад було дуже темне небо. Лив дощ, а у нас тут, в Токмацькому районі, було дуже вітряно. Ми думали, що буде велика злива, але її немає. Зараз сухо. У нас продовжується посів гібридів насіння кукурудзи компанії «Сингента». Соняшник вже відсіяли. Зараз перейшли на поле з озимими зерновими культурами. Тут у нас знаходиться ячмінь озимий, а тут у нас знаходиться озима пшениця.
На цьому полі ми вирішили продемонструвати і проекспериментувати з переміненням нашого гербіциду Дербі у пізніх фазах для ячменю та пшениці, а також по перерослим бур'янам. Як ми бачимо, препарат вносився позавчора. Це в нас було друге число, 2 травня. Бур'яни переросші.
На ячменю краще видно, давай туди підемо, знімемо.
Давайте.
Тому що пшениця більше розпустилася і за ефекту затінення бур'яни менш розвинулись, ніж на ячменю. Тому що тут, ну, як ви бачите, не так розпущено. Тут ми можемо бачити перерощу дискуранію і мак. І ми внесли тут на цьому полі дербі нормою 75 грам на гектар. І я думаю, якщо ми приїдемо сюди через тиждень, ми можемо поспостерігати, як вплине гербіцид на наші бур'яни і на наш ячмінь в цілому. Покрутить чи він колоски чи ні. Але по регламенту наш гербіцид Дербі можна вносити до флагового листа. Тому по фазі ми внесли нормально, але так як бур'яни перерощі, ми подивимось, чи спрацює Дербі чи ні. Так що повернемось через 2 тижні і подивимося, що тут буде.
Щодо Vibrance інтегралу.
Щодо Vibrance інтегралу, тут що ячмінь, що пшениця була протруєна нашим протруйником Vibrance Інтеграл нормою 1 літр 750 мл на тонну. І як ми можемо бачити, тому що Тіл-Турбо, наш фунгіцид, ми також вносили позавчора, 2 травня. І ми можемо замітити, що ячмінь, а також пшениця без явних ознак хвороб. Де-не-де зустрічаються поодинокі випадки септоріозу, але в цілому картинка добра. Далі ми думаємо працювати по колосу нашим фунгіцидом Альто Супер. І це все ми побачимо пізніше, як іменно він спрацює на цьому полі. Так що зустрінемось
Зрозуміло. Ну що, пройде час, і ми знову зустрінемося на цьому полі, подивимося, як спрацювали продукти.
на ефективність. Так.
Дякую.
До зустрічі.